Привіт, друже! Хочу тебе запросити на прямий ефір, який відбудеться вже завтра о 19:00 за київським часом докторів теології Салтаненко. Дуже буду гарну тему розглядати. Я родив вас, а ви оставили мене. І приєднуйся відчути Божу присутність, Боже помазання, отримати зцілення від депресії, від хвороб, від смерті, від аду. Багато людей отримують у прямому ефірі зцілення. Також будемо молитися за мир на Україні. Підключайте рідних, близьких, знайомих, відчути цю присутність Духа Святого. І також ми молимося за мир в Україні. Хай Господь оберігає кожного вас на тому місці, там, де ви є, ваші дома, ваші близькі. Хай Господь захистить під своїм куполом, щоб не жодна ракета ворога не нашкодила і шахеда вашим домам, вашим близьким, рідним. І також хай Господь оберігає кожного воїна, хто зараз захищає Україну, щоб вони поверталися всі живими додому.